Вітаю, шановні глядачі. Надзвичайно цікаво розгортається все. По суті, Сполучені Штати і Китай входять в пряму конфронтацію. Скоріше за все, США не дуже розраховували, що буде так, але Китай вирішив впертися рогом. І тепер вже на сьогодні рахунок сто сорок п'ять мит відсотків на сто двадцять п'ять. З завтрашнього дня Китай з вісімдесяти п'яти відсотків піднімає тарифи до ста двадцяти п'яти відсотків. Що цікаво, ще сьогодні такого показового відбулося. одинадцятого квітня Санчес, прем'єр-міністр Іспанії, поїхав до Пекіну і, на, і зустрівся з Сі Цзіньпіном, верховним там їхнім вождем, який узурпував владу, треба завжди це пам'ятати, говорити. Справа в тому, що Іспанія доволі лояльно ставиться до торгівлі з Китаєм, і Сполучені Штати, зокрема Трамп, не раз наїжджали на Іспанію, тож у Іспанії більше мотивації зараз взаємодіяти, зокрема з китайським ринком. Сі Цзіньпін сказав про те, що Європі і Китаю треба триматися разом і взаємодіяти проти доволі несправедливих наїздів і порушень законів вільної торгівлі. Як заспівав, тиряти технології і демпінгувати ми хотіли і закривали очі на претензії в свою сторону. А зараз от ми поборники світової торгівлі, комуністичний Китай, поборник вільної торгівлі в світі. Уявіть собі. Сьогодні багато було заяв від міністра фінансів Китаю, від того ж самого далі Сі Цзіньпіна. Іспанія підтримала цю тенденцію, каже про те, що треба Китаю з Європою взаємодіяти, а Європі з Китаєм. Але тут така от штука, про що я хочу сказати. Як відомо, Європейський Союз нещодавно призупинив дію тарифів на дев'яносто днів, аби вийти на домовленості з ем, Сполученими Штатами. Також лідери Європи заявляють про те, що домовлятися треба, але Макрон вже заявив про те, що надія на домовленість є, але все крихке. От. Мерц заявив про те, що нам треба відкинути всі упередження і домовитися про вільну торгівлю в трансатлантичному середовищі. Загалом, якщо не брати от, осіб і політиків, а взяти інтереси країни, то не дивлячись на особливості Сполучених Штатів, тому що вони справді трошки там загналися в, в борг свій, і ніхто їм не винний, крім них, вибачте. От, ну, приклад яскравий – це металургійна промисловість в США. Вже American Steel це скільки разів пропонували продати більш ефективним компаніям, зокрема японським, а виносити з ними як з писаною торбою. От суть та яка, що замість того, щоб розкривати більш технологічне виробництво у себе і давати іншим світовим компаніям у себе ж розвивати, відкривати різні виробництва і тим самим бути більш незалежними в виробничому плані від імпорту, так? Ви просто тримаєтесь за свій вчорашній день і вважаєте, що Америка може виготовляти все, від голок до високотехнологічних автомобілів. І тим самим ви просто робите неефективне своє металургійне виробництво, автомобільне виробництво класичне, ну, на Форд подивіться, і, і таке інше. Ну, це вже окрема історія Америки, але що важливо, на сьогодні е, інтереси Америки, вони справді з інтересами Європи. Але Європа чудово розуміє, що поки там є Трамп і вся мага-двіжуха, ем, от просто так довіряти американцям не варто на сьогодні, бо завтра знову випливе щось, заберем звід, заберем там е, якесь озброєння військових, влупимо мита, і, і, і то, і сьо. Ну що це за розмова? Жодної системності нема. Тому що, мені здається, Європі найкраще в цій ситуації було б робити? Ніякої союзу між Китаєм і Європою бути не може. Е, до того ж, ну, Китай, по суті, підтримує е, того, хто руйнує безпеку на сьогодні Європейського Союзу, Європи загалом, це Московію. І в Європі треба дати питання Китаю. Китай, дорогий, ти відкриваєш ринки для Європи, ти перестаєш демпінгувати, ми справедливо почнемо торгувати, взаємодіяти, і разом з цим переставай підтримувати Москву. Це дестабілізуючий фактор. Я думаю, що ці питання будуть видані. Моя думка така, що Європа на сьогодні не стане вже таким абсолютним союзником США в питаннях боротьби з Китаєм. Цього вже не буде. Так чи інакше, Європа буде взаємодіяти з Китаєм і взаємодіяти з США. От. Хоча ще Європа дуже залежна від США, але процес відходу і все більшої суб'єктності, незалежності Європейського Союзу, цей процес запущений, запущений самим Трампом. Тому що, ну, маючи доволі об'єктивні там питання щодо невеликої кількості там відсотків В В П до оборони, те, як ставились це питання, і те, як вимагалося збільшити ту ж саму ціну на оборону гроші з Європи, то це було максимально огидно і некрасиво, як до союзу. Не тільки Європа вимушена балансувати зараз між США і Китаєм. Японія теж вимушена домовлятися з Південною Кореєю про торгівлю з китайцями. Ну, про що можна говорити? Тому е, основні фундаментальні інтереси Європи, звісно, в атлантичному середовищі. Це ніхто відкидати не буде. Це спільний ціннісний простір, який руйнує, руйнується зі сторони Вашингтону сьогодні. І через те, що там є деструктивні сили, отак от тупо воювати проти Китаю заради Америки, яка кине завтра тебе будь-який момент, теж не варто. Тому е, Європа може зробити те, що дуже сильно мріяла Московія. Але Московію подоять що американці, що китайці, от, і загасять її там в цій всій боротьбі. Європа може балансувати між двома суб'єктами, будучи, звісно, в першу чергу залученою до торгівлі взаємодії з Америкою, але разом з тим маючи свою думку на певні питання щодо Китаю. І не відпускати Китай в сторону ворога. Да, це конкурент, десь партнер, десь суперник, але не треба е, відкрито проти нього воювати. Я думаю, що Європа буде багато думати і багато балансувати, і мати свою думку на все. І, звісно, спонсорувати свої збройні сили, розвивати своє внутрішнє виробництво. Вже такий час кластеризація світової економіки. На жаль, кластеризація могла б відбутися би розвинений світ і інші кластерні економіки. Так, але ну, Америка вирішила, що Європі і США треба бути відділено, віддалено один від одного. І справа в тому, що вже бізнесмени і еліти в шоці беруться за голову і кажуть, ви там ідіоти в Вашингтоні, ви що ви робите, коли ви сваритесь з Європою? Ви, у вас там хоч клепка є в голові хоч яка, а з Японією, ви там бахнуті взагалі? І задню здає Трамп, але ж нароблено гадості з Наварро, його дружком, і цією тусовкою, його родичами, там, тестями, синами там Трампа. Оця вся магівська трампівська тусовка. Вона ж стільки насрала, вибачте за вислів, що тепер Європі є питання щодо Америки. І це ж не прості питання. Ну, знову-таки, завтра знову можна отримати абсолютний бан на свої товари в США, ще й вивід е, безпекової частини. Ну, тому що Трамп не з тої ноги встав. Ну, як далі тоді взагалі існувати? Ніяк. Ну, я думаю, що так чи інакше своя дуля в кишені у Європі буде, і це дуже правильний хід. От ще раз, я не то, що навіть проти, я просто вважаю, що між Китаєм і Європою союзу бути не може. Це занадто два різних світи. Китай занадто авторитарний, нечесний, хитрий і таке інше. Але разом з тим балансувати між США і Китаєм можна. На сьогодні ще зараз проявляються додаткові, до речі, ще скажу інформацію, додаткові м, такі от чинники, які ті чи інші країни будуть виконувати, аби домовитися з Америкою. Зокрема, В'єтнам заявив про те, що він буде прискіпливо ставитися до потенційного реекспорту своєї сторони, тобто багато країн, які хочуть лібералізації торгівлі з Сполученими Штатами, лишити нормальні взаємовідносини і хороші мита, вони мають не допустити того, аби китайські компанії імпортували по безмитним якимось там режимам товари до цієї країни і не відправляли з цієї країни і до Сполучених Штатів. Так, це теж цікавий момент. Будемо спостерігати. Так чи інакше, знову, як я говорив, там у позавчорашньому відео, ще до того, як Трамп оголосив дев'яностоденну таку паузу, стало зрозуміло, що ряд країн світу будуть домовлятися з Сполученими Штатами і торгівля буде продовжуватися. А от Китай і ті, хто стануть на союз з Китаєм, тим буде погано і будуть великі мита. На сьогодні Китай, по суті, на цей бій прийшов один, навіть московити мовчать по цій ситуації. Ну, потім вже там Захарова там висловилась, бомбанула її, тому що ціни на нафту тримаються доволі низько і е, піднялись до шістдесяти п'яти вчора, коли паузу оголосили, зараз знову до шістдесяти трьох опустились. І це вже боляче для московського бюджету. От, і подальше падіння ще буде болючішим. Але так сказати, що прям прямо вони там виступали проти Америки, такого немає. У них там медовий місяць, так. Власне, Китай вирішив конфронтувати з Сполученими Штатами. Він буде пробувати пробивати собі ринки, демпінгувати. Європі треба сказати, ніякого демпінгу, ніяких халявних можливостей. Чесна торгівля, ви нам частину свого ринку. От Volkswagen у нас гарно наші продавалися у вас, ми хочемо далі продавати. Ви у нас щось продаєте, от і все. І паралельно взаємодія і співпраця з Америкою. У Європи є всі шанси гарно балансувати. Лише треба підтягнути безпекову частину, яку за три-чотири роки справді вони можуть зробити. І тоді повністю Європа буде незалежною. І ще глянемо, як там Америка Great Again з незалежною фінансово і військовою Європою, що вони зроблять, і з Японією, яка теж буде вимушена взаємодіяти, щось робити в цьому напрямку. Власне, отакі справи. Балансуй Європу, не кидай ідеї трансатлантичної взаємодії, тому що це серцевина розвиненого світу. Але не Європа плюнула в обличчя ці ідеї. Не Європа. Це зробили Сполучені Штати. І це всі будуть пам'ятати. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.